Новин на Дніпро TV. В студії для вас працюватиму я, Інеса Зайцева. Вітаю. Вночі агресор обстріляв Нікопольщину з важкої артилерії. По райцентру та Марганецькій громаді випустив з десяток снарядів. Люди не постраждали. І воїни повітряного командування «Схід» знищили 5 безпілотників. 3 у Синельниківському та Дніпровському районах, що на Дніпропетровщині. Ще 2 приземлили на Харківщині. Цієї ночі пролунали вибухи у російському місті Дзержинськ Нижньогородської області. Місцеві жителі повідомили про атаку безпілотників. Ймовірно, атаковано завод імені Свердлова. Підприємство спеціалізується на виготовленні основних видів вибухових речовин і сумішей на їхній основі, а також спорядженні боєприпасів. Тим часом на Харківщині планують примусово евакуювати родини з дітьми з 18 сіл Великобурлуцької та Вільхуватської громад. Жити там небезпечно, адже росіяни використовують увесь арсенал зброї – артилерію, дрони, міномети і авіацію.
Йдеться мова про 161 дитину. З початку цього року ми вивезли кілька тисяч людей з відповідно того напрямку. Ну і в планах у нас це евакуювати ще більше тисячі людей.
Втратили домівку, а тепер державну допомогу. З 1 березня більшості ВПО скасують виплати. Залишають їх лише найбільш вразливим категоріям. Чи є шанс все ж подовжити отримання грошей та як переселенці боротимуться з новою постановою Кабміну? Анастасія Якубовська вже знає і вам розкаже.
2 роки тому сім'я Ніни вимушено покинула домівку у Лисичанську. З першого дня у новому місті почала шукати себе.
Ми виїхали 1 квітня 2022 року, коли вже було дуже гаряче в нашому місті і знаходитися там з дітьми було дуже небезпечно. Наразі ми проживаємо в шелтері, це великий плюс для нас. Я тут і працюю адміністратором, але ж це невелика зарплатня, яка нестабільна.
Шукали окрему квартиру, але орендувати житло на 4 людини можливості не мають. Задорого. Бюджетні варіанти не для проживання із дітьми.
Була однокімнатна квартира, яку вони мені запропонували за телефоном за 5 тисяч гривень. Ми прийшли, вона каже, за перший місяць ви не будете платити, тому що тут треба зробити уборку, порядок. Ми зайшли і там жили до цього алкоголіки, які тягнули до хати буквально все. Якщо нас лишити цих виплат, то ми просто не зможемо тут жити.
За розпорядженням Кабміну з 1 березня виплати автоматично продовжуються тільки для найбільш вразливих категорій ВПО, а саме для пенсіонерів, у яких станом на 1 січня цього року розмір пенсії не перевищує 9444 гривні, осіб з інвалідністю першої чи другої групи, дітей з інвалідністю віком до 18 років, тяжко хворих дітей.
для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, а також батьків-вихователів і прийомних батьків. Крім того, деякі категорії ВПО можуть наново подати документи, аби продовжити виплати ще на півроку. У Оксани двоє дітей. Жінка каже, їй дуже допомагають ці гроші, бо сім'ю треба годувати.
Що робити далі? Якщо заберуть ці останні краплинки ВПО ці. Вроді як і кажуть, що і ні, до 6 років, але буде видно. Подивимось далі, що там. Зараз не йду туди, бо там дуже багато людей, всі ринулись, всі біжать, питаються щось зробити.
Первинну допомогу по оформленню документів та психологічне розвантаження ВПО отримують прямо у шелтері.
Юридична, психологічна консультація людей. Займаємось кар'єрним консультуванням, тобто такий майданчик всебічного розвитку в новому нашому майданчику, такому як Геокупол, вуличний майданчик для розвитку діток. Ми проводимо там арт-терапії, розважальні програми.
Не опускати руки, а боротись за продовження виплат вирішили переселенці, які проживають у шелтері.
Петицію ось декілька днів назад я дивилася, да, підписували також, да, я участвувала в цьому, то що це і мене стосується.
Петиція на сайті Кабміну про продовження держдопомоги усім ВПО вже набрала необхідну кількість голосів, а саме 25 тисяч. Тож тепер її мають розглянути в уряді.
На території Полтавщини стався землетрус. Він відбувся о 2:30 ночі магнітудою у 3,6 за шкалою Ріхтера. Його епіцентр у Решетилівському районі на захід від Полтави. Поштовхи стались на глибині 10 кілометрів. За класифікацією він відноситься до ледве відчутних. Подібні за силою землетруси відбувались на Полтавщині раніше, зокрема двічі минулого літа та навесні і 14 січня 2023 року. І про Дніпро. Без написів на будівлях та великих вивісок з рекламою. Саме такий дизайн-код у Дніпрі. За останні роки рекламних монстрів поки що вдається вгамувати, і поступово Дніпро набуває єдиного стилю. Як проходять перевірки фасадів, бачили наші журналісти.
Вандальні написи, графіті, рекламу тощо. Це все деінде можна побачити на міських будівлях. Інспекція з питань благоустрою регулярно перевіряє фасади по місту і видає приписи власникам, які не прибирають такі написи. Як, наприклад, на цій будівлі, де розміщена стоматологічна клініка.
Прийшли до нас з зауваженням, що у нас розмальовані стіни не дуже гарними висловами. Будемо зафарбовувати, будемо боротися.
Якщо власник не виправить ситуацію, то на нього складають адмінпротокол. За 2023 по місту було виписано близько 1000 приписів та 19 протоколів.
Даємо певний час на усунення таких недоліків. А якщо вже <clears throat> фізична особа-підприємець або посадові особи не виправить це порушення, за таке діяння передбачено певний штраф для фізичних осіб. Це від 340 гривень до 1360, для юридичних осіб, як в цьому випадку, від 850 до 1700.
Та важливо слідкувати не лише за відсутністю написів на фасаді, а й не забувати про дотримання дизайн-коду. Разом із департаментом торгівлі та реклами, спільно із підпорядкованим комунальним підприємством «Дніпровські активи» ми завітали до підприємців, вивіски яких мають порушення.
Перевірочка фасадів в вашому районі. Зайшли от до вас, скажіть, будь ласка, оформляли дозволи на розміщення оцих фасадних конструкцій, які у вас там розташовані?
Ну, я думаю, ні. Я перекупляв цей магазин.
Не оформляли. Потрібно зайнятися їх оформленням, да, до того ж там вони порушують певні принципи дизайн-коду.
Добре, зрозуміло.
Да, ми залишимо вам письмовий документ, припис.
Після отримання припису у підприємця є 2 тижні, аби виправити ситуацію.
А стосовно цих об'єктів, тут взагалі все порушує дизайн-код. В такому вигляді не можна розміщувати ні фасадні рекламні конструкції, ні штендер, який тут стояв, його перенесли зараз на вхідну групу. Тому було видано припис.
Як розповідають в профільному департаменті, підприємці в нашому місті в більшості випадків йдуть на співпрацю.
В будівлі за моєю спиною відкрився новий магазин. Вони при відкритті встановили рекламні конструкції на фасаді будівлі, які не відповідали дизайн-коду. Основний принцип був порушений — соразмірність самої конструкції з будівлею, на якої розташована. А вони були великі і виходили за межі архітектурних елементів.
Він був взагалі дуже неправильно, був фасад пофарбований неправильно. Діодні ленти розташовані неправильно, вивіска була завелика. Ну, тобто і декілька інспекцій вже прийшли і прийняли мери. Дивіться, зараз залишилося їм трошки буде гарніша погода, і вони виправлять фасад, знімуть діодні ленти, ну, доведуть до ладу фасаду, а вивіска вже вони впоралися, за це їм велика дяка.
Проконсультувати щодо дизайн-коду міста можна, звернувшись на пошту, яку ви бачите на екрані.
Щодня по 300 кілограмів маци. Так працює у Дніпрі найбільша мацепекарня України. Страва, яка символізує день звільнення єврейського народу і на Песах замінює хліб. Яка особливість страви та як далеко за океан доїжджає дніпровська маца? Далі в сюжеті.
Унікальне дніпровське підприємство виготовляє традиційну єврейську мацу за технологіями предків та рецептурою Тори.
У нас процесс такой же, как был 1000 лет назад. Ничего не поменялось, машин нету, все вручную, все делают люди. Эта продукция, она относится не к обычной еде, а к еде, которую делают специально, над ней делают благословение во время Песаха. Поэтому она должна быть специальная.
У маци 3000-річна історія, але і сьогодні ця страва для єврейського народу має важливе значення.
Евреи, не зная, что их отпустят, вечером замесили тесто, и оно не успело взойти. Им сказали: уходим, они быстро собрали, и получились вот эти лепешки, которые не поднялись. Это маца. И в честь этого теперь каждый год праздник о выходе нашем из Египта и о том, что мы едим мацу.
Складових маци тільки дві – борошно і вода. І їх працівники мають виготовити особисто – зібрати пшеницю, змолоти борошно на власному млині, дістати воду з артезіанської свердловини. Процес приготування теж має особливості.
Маца не должна закваситься. Поэтому у нас весь процесс занимает 18 минут. От замеса до попадания в печку мацоты. За это время они должны постоянно работать с тестом, потому что даже остановка малейшая вызывает процесс заквашивания.
Далі миють руки, інструменти і переходять за інші столи, поки попередні ретельно вимиваються. Все для того, щоб залишки не потрапили на нове тісто. Готова маца може зберігатись до 9 місяців. Виробництво засноване понад 20 років тому, і нині ним керує вже третє покоління родини.
Ми випускаємо порядку 60 тонн маци в рік і відправляємо в Америку, Ізраїль, Францію, Бельгію, Італію, в цьому році ще в Венгрію.
Доїжджає дніпровська маца навіть до Південної Африки та Австралії, але і дніпряни мають змогу придбати традиційну єврейську страву.
І тепер коротко про ситуацію в Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять.
Більше даних на сайті Дніпро ТВ, нашому телеграм-каналі, на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міськради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви просто зараз бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. Сьогодні увесь громадський транспорт працює у штатному режимі за розкладом робочого дня і за добу. Надзвичайники приборкали у Дніпрі 9 пожеж. 3 стались у житловому секторі, решта – в екосистемах. І наостанок про погоду. Протягом дня буде сонячно і без опадів. Температура ж повітря сягне 8 градусів із плюсом. Більше новин на сайті Дніпро ТВ, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбуці. Тож підписуйтеся і до зустрічі!